Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі історичні нариси по історії сіл Гнідина, Вишеньки та населених пунктів Бориспільщини, які я досліджую вже впродовж десяти років. І сьогоднішня наша розмова буде про цікавий могильник другого століття до нашої ери, який у Вишеньках відкрив відомий український археолог у тисяча дев'ятсот першому році Вікентій Хвойка. Це той археолог, який відкрив древню цивілізацію і назвав її трипільською культурою, древню українську цивілізацію. Уже дослідження в цьому могильнику проводили радянські археологи вже в другій половині двадцятого століття. І це могильник, який на лівобережній Україні єдиний, і навіть в Україні взагалі єдиний могильник, ґрунтовно досліджений періоду другого століття до нашої ери. І знаходиться він в урочищі Багринів, у селі Вишеньки, неподалік озера Меничів. Це той, та земля, де впродовж десятків тисяч років до нашої ери жило дуже багато цивілізацій. І жили, в першу чергу, первісні люди там. Так ось цей могильник було досліджено шістдесят три поховання зарубинецької культури. Так історики назвали цей період. Це період зарубинецької культури. Кожен період історики називали по-своєму. Зарубинецька культура, трипільська культура, там Дніпрово-Бузька культура і так далі. І ось ці майже сімдесят поховань були розкопані, досліджені і описані досить детально. Кожне поховання. Такого детального опису е, жодного цього періоду немає в Україні, я це підкреслюю. Правда, прикро говорити про те, що цей могильник е, не означений ніякими знаками у селі Вишеньках. І ніхто, мабуть, крім мене, не знає, е, де е, він знаходився у в урочищі Багринів, а іще на ньому зараз стоять нові котеджі. Я не знаю, як там живеться людям на кістках древніх наших предків, але факт залишається фактом. Отже, який же вигляд мав цей могильник? Поховання відбувалося неподалік населення, де проживало населення, люди зарубінецької культури. Взагалі, багато тисячоліть підряд люди ховали своїх рідних і близьких поруч біля себе. Зовсім недалеко ці цвинтарі були. Навіть під порогом хати інколи ховали, або навіть під підлогою хати. В такий спосіб вони вірили в те, що духи предків оберігають їхнє життя і роблять їх кращим. От цей могильник розташований також неподалік місця проживання людей зарубинецької культури. Детальна карта навіть зроблена, і вона є в моїй книжці цій «На перехрестях тисячоліть», з якої я цитую всі факти, досліджені мною. І тут також є карта села Вишеньок з означенням місця розташування цього могильника, а також фрагменти тих поховань, які були знайдені в кожній могилі. Кожна могила, підкреслюю, була детально описана. Як же ховали тоді людей? Їх спалювали. Трупоспалення було основною формою поховання. Для того, щоб померлого спалити, історики говорять про те, що для дорослої людини треба було сто-сто двадцять кілограмів сухих дров за температури триста-п'ятсот градусів, а для спалення тіла дитини сорок-шістдесят кілограмів. Загалом весь процес кремації, остигання кісток та багаття тривав десять годин. Є інша інформація, історики говорять про те, що необхідною умовою кремації вважалась температура не нижче тисячі градусів, а кількість дров складала вісімсот кубометрів, кубічних метрів, тобто дуже багато дров йшло на спалювання. Такий спосіб спалювання залишився в Індії. І ті історики, які були в Індії, вони стверджують, що індійські племена походять саме з Наддніпра. В їхніх історіях значиться, що індійські племена походять із середньої Наддніпрянщини. І вони були дуже здивовані тим, що ми ніде не означаємо те, що переселенці саме з Наддніпра поширювали культуру ну, в багато, в багато місць світу. Отже, могильник зарубинецької культури другого століття, трупоспалення. Після того, як спалили людину, ці кістки перемивали, перемивали або водою, або в вині, в залежності вже від того, як вирішувала родина. І, мабуть, звідси походить народне прислів'я перемивати кісточки, коли обговорюєш ту чи іншу людину. Далі е, е, складалися ці кісточки в певному порядку в горщики. Ну, вони не маленькими були, тому що е, там же ж треба було скласти останки кісток е, померлого. І е, знизу е, в певному порядку складалися кістки, це було обов'язковий порядок, а зверху вже клався череп у цей е, горщик. Горщики були ритуальними, спеціально виготовлялися е, майстрами на замовлення, е, як поховальний обряд. Біля цих горщиків клали прикраси. На той час прикрасами були фібули, це такі застібали плащі ними. І з прикрасами вони були певними, і ці фібули були знайдені у вишеньках, у похованнях, у значній кількості. Вони описані, передані у історичній музеї Києва. Також клалися і знаряддя праці, серпи, там різні різці, якщо це був ремісник якогось одного напрямку. Слід сказати, що це була цивілізація, де люди були дуже рівними. Не було бідних і не було багатих. У похованнях оцих шістдесяти трьох не знайшли особливої різниці в похованнях. Тобто це була цивілізація рівних і справедливих людей, мабуть. Знайшли наші археологи і могилу, де поховань було декілька.
Так само дитячі поховання були. І кожна могила, це я так в загальному розказую, але навіть написана кандидатська дисертація на тему оцього могильника другого століття до нашої ери одним із науковців, і вона є в інтернеті, ви зможете її знайти і почитати, як хто зацікавиться, де кожна могила дуже-дуже детально описана. За браком часу я не буду на цих деталях зупинятися. Але, звичайно, прикро те, що от такий унікальна пам'ятка археології, якої немає рівної їй в Україні, ну, стерта з лиця землі в селі Вишеньках. Тому ми зобов'язані берегти свою культуру, свою історію і не давати посягати на наші цінності жодним загарбникам, особливо московитам. Я дуже дякую всім, хто прослухав нашу коротку історичну лекцію, і сподіваюся, що ви будете нашими постійними слухачами. До нових зустрічей!